Добрий день! Кафедра аудіовізуальних медіа Навчально-наукового інституту журналістики презентує дослідження на тему закону і творчості. Ви слухаєте подкаст «Між піратом та правовласником». Перед мікрофоном Олена ДЕМЧЕНКО. Авторське право і авторське безправ'я, остання воля митця та вічне життя шедеврів, кут зору юриста, кут зору митця і те, чого часом ані юрист, ані митець не бачать. Про це та інше сьогодні у програмі. Але залишимо сьогодення і зробимо крок у минуле. У 1980 році українська інтелігенція здригнулася від моторошної звістки. Заподіяв собі смерті письменник Григір Тютюнник. У самогубство повірили не всі. Попри те, що Григір Тютюнник формально не був дисидентом, його ставлення до політичного терору, зневага до конформістів і любов до України не були таємницею. Передсмертну записку вилучили співробітники КДБ. Але, за спогадами дружини Людмили, волю митця було висловлено однозначно.
Мучте когось іншого. Усе, що я написав, спаліть.
Якби волю митця було виконано, розвіялися б за вітром і рядки його безсмертного твору «Облога», написаного ніби зараз.
Іду полем, бур'янищами, раз по раз оминаючи глибокі вирви з-під снарядів, ледь не вщерть налиті каламутною талою водою. Відлига вже третій день, і прислухаюсь до туману, чи не обізветься де-небудь колодязна корба, а може потягне звідкись пахучим солом'яним димом, отак низом при самій землі, бо туман завжди низом тягне. Але навкруги тиша, тільки синиці посвистують, та інколи прошелестить угорі невидима гайвороняча зграя, наче вітер у сосні. Кра, кра.
Григір Тютюнник і його оповідання «Облога» – найкраще, що ми написали про Другу світову війну українською мовою. Це текст про окуповану територію та силу слабких. Віра Агеєва.
Волю письменника, ну або ж, як то кажуть, правовласника, знищити його інтелектуальну власність було порушено. На щастя. Тож правовласник у контексті – це той, у кого є право вирішувати долю твору. А пірат? У контексті сучасної культури і сучасних уявлень про копірайт це постать неприваблива, злочинець, порушник, до того ж такий, що зневажає не тільки закони, але й неписане право митця на створене. Але подивімося на проблему під іншим кутом зору. Тексти, що були збережені, що пройшли крізь час та випробування на міць та довіру читачів. Тексти, що вчергове довели – мистецтво варте того, аби за нього боротися. Складна життєва дилема повертає нас до моральних цінностей і, окрім того, правових аспектів. Чого вартий заповіт автора в умовах сьогодення? Чи зобов'язані його дотримуватися у будь-якому випадку? Чи навіть не так? Чи вартий твір того, аби його зберігати попри все, і навіть попри волю автора, попри мораль і право? Так хтось скаже,
Ні. Автор має право на розпорядження своїм твором цілком і повністю. Ніщо і ніхто не може змінити цього.
у той час як інший заперечить подібну думку.
Але ж це не тільки вже про автора та його роботу. Це про світ, про культуру, про розвиток.
І кожний з них буде мати рацію. На сторону прибічників думки, що дотримання останньої волі автора – це найголовніше, що ми можемо зробити в його пам'ять, стане закон. Так, саме закон визначає майнові та немайнові права автора. Вони дозволяють йому розпоряджатися долею свого твору, обирати назву, поширювати у будь-який спосіб і в той же час вирішувати, чи хоче автор взагалі написати власне ім'я на книзі, чи ж навпаки, хоче приховати особистість за псевдонімом. Ті ж, хто вирішить порушити останню волю митця заради проквітання літератури та спадку, що автор по собі лишає, зможуть заручитися підтримкою однодумців та світових літературознавців. Одним з тих, хто пішов цим звивистим другим шляхом, був Макс Брод, один з хороших товаришів Франца Кафки, і той, кому світ завдячує народженням останніх шедеврів письменника «Процес», «Замок», «Америка». Так Брод писав.
Жодного разу я не викинув жодного клаптика паперу від Кафки, ні навіть листівки.
Не збирався він порушувати власних принципів і по смерті свого товариша. Так, «Замок», недописаний роман Франца Кафки, вважається кульмінацією життя письменника. Ще до того, як читачі змогли доторкнутися до твору, Макс Брод вже передбачав подальшу долю роману.
До особливостей стилістичної манери Кафки належить і те, що викреслені місця в його рукописах такі ж досконалі, як і залишені. Тому не треба бути великим пророком, щоб прогнозувати, що майбутні покоління видаватимуть його рукописи разом із закресленими абзацами.
І справді, сьогодні можна знайти видання з усіма виправленнями, залишеними рукою Кафки. Його роман, що висвітлює людське життя, момент народження, пошуки себе та спроби все привести до ладу, а також ту безвихідь, якою оточене досягнення мети, і неможливість пізнання сенсу життя тоді, коли воно розставляє усі крапки над «і» та вирішує, який сценарій буде програватися далі.
Тепер увесь замок вимальовувався перед ним у свіжому повітрі, а сніг, що тонким шаром укривав усе довкола, робив побачене ще чіткішим. Здалеку вигляд замку відповідав сподіванням К. Він не нагадував ані старовинну лицарську фортецю, ані розкішно оздоблену новочасну будівлю. Це було нагромадження багатьох споруд, серед яких були нечисленні двоповерхові і безліч низьких, тісно наліплених одна біля одної. Якщо не знати, що це замок, можна сприйняти ці будівлі за невеличке місто. Але зблизька замок розчарував К. Це було злиденне містечко, яке складалося зі звичайних сільських хатин, тільки вибудованих із каменю. Тиньк пооблітав зі стін, а кам'яна кладка почала руйнуватися. У голові К промайнув спогад про містечко його дитинства, яке нічим не поступалося цьому так званому замку. Якби йшлося тільки про те, щоб оглянути замок, було б шкода вирушати в такі довгі мандри, і він учинив би набагато мудріше, коли б відвідав стареньку батьківську домівку, де не був уже так давно.
Про Франца Кафку, як і про деяких інших авторів, часом кажуть, що вони без роздумів швидше спалять свій доробок, ніж поділяться ним зі світом. Сюди ж відноситься і Габріель Гарсія Маркес, який волів знищити останню свою роботу до серпня. Він, так само як і Кафка, просив своїх найдорожчих та найближчих, своїх синів, перетворити рукопис на попіл. Проте нащадки митця не змогли підняти руки на останню роботу батька.
Навпаки, якщо прямо зараз відкрити книгу «До серпня», у її передмові можна прочитати слова, які розчулюють душу, проникають всередину серця, розповідають історію людей, що обрали шлях порушників прохання найближчої людини тоді, коли інакше вчинити просто не могли. Так, у цій передмові сини письменника пишуть про період смеркання життя творця, про те, що той останніми роками страждав від втрати пам'яті, і про те, як сам Габо, так лагідно сини називали батька, казав.
Пам'ять – це водночас мій вихідний матеріал і мій інструмент. Без неї немає нічого.
Розуміючи контекст того, що «До серпня» – це творіння, у яке буквально було вкладено останні фізичні сили, його сини спочатку вирішили просто зберегти рукопис, аби не робити жодних поспішних рішень. Проте час розставив і в цій історії крапки над «і».
Оцінюючи книгу як набагато кращу, ніж ми її пам'ятаємо, нам спадає на думку ще одна можливість, що згасаючі здібності, які завадили йому закінчити книгу, також завадили йому усвідомити, наскільки вона була гарною. Зрадою ми вирішили поставити задоволення його читачів вище за всі інші міркування. Якщо вони будуть у захваті, можливо, Габо нас пробачить. Ми в це віримо.
Останні сили, остання спроба, останній твір. Чому ж Габріель Гарсія Маркес хотів знищити це? Відповідь простіша, ніж здається. Він загалом був відомий як людина, що знищувала усі неопубліковані твори. Не публікував же їх митець через тверду впевненість. Ті рукописи не відповідали на 100% власним очікуванням Маркеса. Тут же, не маючи змоги завершити свою роботу та оцінити її, він обрав той же шлях, який завжди обирав раніше. Страх не встигнути завершити свою роботу переслідував не тільки Маркеса. Якщо продовжувати подорожувати нетрями історії, ми знайдемо і те, що Вергілій, відомий на весь світ завдяки своєму епосові Енеїда, хотів спалити його ще в процесі творення, адже хвилювався, що не встигне довести твір до ладу до своєї смерті. На сьогодні ж Енеїда вважається одним з найвидатніших античних творів у світовій літературі.
От уже бачить Еней захисну та глибоку долину, гаєм порослу зеленим і тихого шелесту повну, де супокійні оселі потік обмиває Летейський. Над берегами, над плесом людські племена і народи в'ються, літають, немов би улітку погожої днини, бджоли по луках зелених над світом рясним розмаїтим, і коло білих лілей бринять і гудуть сіножаті. Глянув Еней і, здригнувшись на вигляд, питається в батька: що то за хвилі тремтять вдалині, і що то за люди? Геть понад плесом літають і луг укривають зелений. Відповідає Анхіс: то душі, що вдруге судилось, тіло земне їм узять. До летейської хвилі припавши, в водах спасенних її вони п'ють забуття довгочасне.
Енеїда занурює читача в той стародавній світ, у якому жив і творив Вергілій, дає змогу доторкнутися до світу класика. Ба більше, вона також віднаходить своє продовження і в нашій літературі, адже українська версія, створена Іваном Котляревським, стала першим твором, написаним сучасною українською мовою і своєрідною основою для розвитку усієї подальшої української літератури. Проте, навіть якщо ми обираємо шлях слідувати останньому заповіту авторів, у правовому полі ми не завжди зможемо знайти тої відповіді, яку шукаємо. Особливо, коли мова йде про людську волю і ті випадки, коли уточнити її вже за сумними обставинами не є можливим. Наприклад, вірші поетеси Емілі Дікінсон. За життя вона опублікувала не більше 10 з них, проте сьогодні їх налічується десь під 1800. Чому вона не хотіла публікуватися за життя? На це поетеса відповідає у вірші, що має номер 709, і звучить так.
Публікація – торгівля розумом людським. Бідність буде виправданням витівкам брудним.
Таким чином, Емілі Дікінсон не вважала продаж творів за благородну справу. Відомо, що вона хотіла, аби після її смерті особисте листування було знищено. Проте у той самий час вона мала буклетики з листів, обережно зшиті та сховані у скриню від людських очей. Чому цей факт згадується? Поетеса поширювала власні вірші через листування. Сестра, якій було доручено виконати останню волю поетеси, не знала, чи воліла Емілі знищити і цю частину свого життя, яку так оберігала та про яку, очевидно, дбала. Тільки завдяки такому незнанню літературу світу наповнили збірники з віршами Дікінсон.
Таке вже наше життя, непередбачуване і неочікуване. Ми ніколи не знаємо, ні де знайдемо, ні де загубимо. Ми не знаємо, скільки шедеврів наш світ втратив через те, що їх знищили власні творці. Проте ми знаємо, що є люди, які поставили бажання поділитися цим чарівним спадком попри все. Ми ніколи не будемо мати єдиної відповіді стосовно того, а чи варто було порушувати заповіт, чи, можливо, варто було просто слідувати задуманому автором. Проте знатимемо точну відповідь на одне. Усі ті, хто ставав на шлях подібного порушення, чинили так, як гадали за правильне. Їх вело бажання зберегти і залишити у світі те останнє, що вони мали після рідних та близьких. Те, що, на їхню думку, не мало стати забутим на поличках домашньої бібліотеки. Те, що мало жити саме і дарувати друге життя авторові у думках та головах таких незнайомих майбутніх поколінь. З вами була Олена ДЕМЧЕНКО. Ви прослуховували першу частину подкасту «Між піратом та правовласником».